Ніколи не розумів тих людей, які ходять на роботу. Чого ви ходите на роботу? Да, зараз деякі мені скажуть, тому що нам подобається. Не треба. Нікому там, ну, одиниця, можливо, подобається. На робота, на роботі дуже часто начальник неадекват, та і колеги його родичі. А більшість людей ходить для того, щоб заробити гроші. Я ходив, там багато грошей нема. А я от сходив до сусіда на город, який поїхав на рибалку. Ну, згрібав дуже швидко, що а вдруг там не клює. Він повернеться. Ось першим сигналом була отака проволока. Потім десь було дві пробки і гільза. А потім. А, ні, дві гільзи було. Дві гільзи. Видно хорошо, щоб не сказали, що з Аліекспрес. Або я не пам'ятаю, який був перший, але тут є вони жовтенькі. Десь іще був. Точно я бачу. А, ось іще один. І жовтенькі. І отакі. Я ще не дивився, дрібних небагато. Десь були й по, по. Ні. Ось де. Були й по п'ятдесят. Отак. І навіщо ходити на роботу? Я перемию, все порахую і вам покажу. Скільки тут. Ну, вигріб усе, я думаю, там ще щось є. Я думаю, це була верхушка, а ще десь є й низ. Так що, якось так. Всім добра. Всім добра.